Дивіденди – це зло, або чому новачки зазвичай неправильно складають свою стратегію і фокусуються взагалі не на тому, тим самим зменшуючи дохідність своїх інвестицій приблизно в 2 рази. Всім привіт! Мене звати Анастасія Снігуренко, і в цьому каналі я ділюсь корисними порадами та лайфхаками щодо фінансової грамотності та інвестицій на фондовому ринку. Тож, якщо вам ця тема цікава, то не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео, це дуже допомагає мені просувати цей канал. Давайте в першу чергу розберемось, що взагалі таке дивіденди. Це певна частина від прибутку компанії, які виплачують її нам, і ми, як інвестори, можемо отримувати це як пасивний прибуток. Тобто ми купуємо певну акцію, вона виплачує зазвичай раз в квартал певні дивіденди, і ці дивіденди ми можемо виводити на свій рахунок, і по факту це і буде нашим пасивним доходом, на це можна дійсно жити. І нібито здається, що це ідеальна стратегія, вона всім підходить, все доволі просто. <laughs> Купуєш акцію, отримуєш дивіденди, ось твій пасивний дохід. Проте насправді це погана стратегія для новачка. Пояснюю чому. На старті, коли у вас є 50, 100 доларів, 200, 500, там навіть якщо 1000, то все одно з цих грошей отримати значні дивіденди у вас не вийде. Тобто дивіденди зазвичай це від 2 там, до 6% річних. Погодьтесь, 6% від 1000 доларів навіть це не є так багато. І навряд чи цього буде достатньо, щоб комфортно себе почувати. Тож першочергова задача новачка – це збільшити свій капітал, щоб потім з часом отримувати більший пасивний дохід. І на ось цьому етапі, коли ми хочемо збільшити свій капітал, по факту дивідендні компанії нам абсолютно не підходять, бо зазвичай вони ростуть набагато менше, ніж компанії росту. Давайте тут переглянемо на прикладі. Є у нас компанія McDonald's. Це класичний, в принципі, приклад дивідендної компанії. Вона виплачує 2,42% в рік дивідендами і виплачує їх щоквартально. За 5 років ця компанія показала ріст в 48%, що, в принципі, є немало, але все одно це не супер якийсь великий ріст. Тепер беремо компанію, наприклад, Apple. Це класична компанія росту. Вона виплачує дивідендами менше 1%, але при цьому за 5 років вона зросла на 264%. І якщо ми ось це порахуємо, то по факту, навіть якщо підсумувати дохідність за рахунок дивідендів, то загально, інвестуючи в компанію Apple, ви заробите набагато більше, ніж інвестуючи в компанію McDonald's. І це просто я взяла дві компанії до прикладу, але глобально це розповсюджується на всі компанії, які або ростуть, або виплачують більше дивіденди. Але тут є ще один момент, про який дуже часто забувають новачки. І це сплата податків з отриманих дивідендів.
І в результаті, якщо ми порахуємо те, що з отриманих дивідендів ми сплачуємо податок, потім їх навіть якщо реінвестуємо, в результаті це виходить вже менший, ще менший капітал, ніж коли ми інвестуємо в активи росту, які за рахунок того, що ми їх просто довгостроково утримуємо, ми не сплачуємо з цього податок, але наш капітал зростає, і механізм складного відсотку тут включається всередині, на відміну від дивідендів, де ми маємо самостійно реінвестувати ось цей капітал. В сумі, якщо зробити прорахунки, то дивідендна стратегія дуже часто якраз тут програє, тому що за рахунок реінвестицій ми втрачаємо тут кошти, за рахунок податків, окрім того, активи дивідендні менше ростуть. І в результаті, чесно кажучи, я не бачу сенсу обирати саме дивідендні компанії. Взагалі, в ідеалі обирати ті варіанти, які виплачують мінімальні дивіденди або не виплачують їх взагалі. Це набагато вигідніше, особливо на старті, коли ви тільки накопичуєте капітал. Є сенс інвестувати в дивідендні активи тоді, коли у вас вже є сотні тисяч доларів, з яких вже 4-6% це буде відчутна сума, яку ви дійсно можете вивести і жити на це як на пасивний дохід. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви інвестуєте і в які компанії ви обираєте. На що ви орієнтуєтесь? На те, наскільки актив росте в ціні, чи на дивіденди? Давайте подискутуємо на цю тему, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою, що це не найкращий взагалі актив для новачків, чи все ж таки ви вважаєте, що це більш передбачливо, на відміну від активів росту. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. А в мене на цьому все. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на цей канал і до зустрічі в наступному відео.